О, краса. Та ти що. Респаун якийсь такий. Дві ЛТшечки. Ну, халявка така. Не обісратись би. Ялиночка, Д З Т тут. Опа, Борька, а ну фугасик тобі. Все одно хочу фугасик. Та все спокійно. Душі. Ось сюди можна, а не ось туди. Душна гра. Просто я б вже міг би стріляти, я б вже дав би дамаг би по Т сорок чотири. ЛТшечку вже ж. З фугасика було би постріл би. Ну ми салютуємо. нуль двадцять шість. Іх-іх-і. Чпок. Пінксик. Ай-яй-яй. Гівно смердюче. Добісити мене, окей. Зараз би на зел-, на зелені стояти і не м-, в, в змозі пробити ось тут. Пристрелити. Д З Т проїхав. ФКшери на зелені стоять.
Палає дупа. Якось так довго воно летить, я не розумію. тисяча триста п'ятдесят, а таке відчуття, що я з фугаса там стріляю вісімсот метрів польот. Я стрельнув, і воно... Можна було його підловити. Це наглість, так не можна робити. Один раз, ладно, тобі пощастило. Щось ти поплутав просто. Пасивні там хлопчики забилися, вони стоїть ось тут, повністю в прострілі. Там ЛТ їде ось тут. Прицел скоче на ось цій херні, на срані, як її збити. Ікс, тікс, тікс, тікс. Т З Т чотириста шістдесят один. Каточечком. Хтось доріже його? Ну я може встигну. Е, ні. Оп. На жаль. На жаль. Нема, нема кому його добити. А хоч просто кидай все і їжджай на зелень, заціль цю сранну ЛТшку, котра підставляється кожні три секунди. Може зараз засвітитися просто.
Нема фугаса, щоб заготувати собі нормальну позицію, щоб можна було відстрілювати. Я просто не побачив. Ну і все. Це через те, що в тебе союзнички не спроможні були його ось тут розстрілювати. Та давай вже підставляйся. Доїздився. Гарно за трубчиками. На жаль, важко. Мені важко пробивати танки. Потрібно мати надможливості. Чики повід'їжджали. Ну, зараз блайнд може сюди прилетіти. Ну, в цілому можна пофіг забити хер і поїхати звідсіля, тому що просто немає сенсу.
Не підставлятися не будуть, вони так продовжать АФКшити. Ну, поїхали. Поїхали, ладно. Зламали систему. Поїхали вперед. сто три там перескочили. Він його повинен вбивати. Бурасик. Як засвітився. сімсот. І, і сушечка зараз мені на сімсот може присунути. Блин, я ж стояв, що вона прострілювалася нормально. Не потрібно в сейвік від'їхати. Зараз мені контркара по сраці дасть. Піу, не залетіла халявка. Ух ти, до ти шо. Нема в мене імікса, котра би стояв би щось контролем, катається. <laughs> Привіт, так. Вирішив познімати. Потрібно ж повиконувати. Ну дивись на це, просто охеревше вкрай лайном.
Дякую, зараз ми оформимо одну непогану катулю. Там три шотних танка і фуловий футюр горний. Він не спуститься, навіщо спускатися? Ти ж фуловий, тобі потрібно якось розіграти це. Ну, для цього ж потрібно мати, ну, бажання. Крутить снаряд. Світив. Як? Як? Просто як? Світиш. Де ти на своєму? І він сидить на своїй гірці, блін, і все, курячий насіст. І рухатись кудись, грати не збирається. Який жах, просто який жах цього гравця. Іди, іди, захопити. Ти їжджай на гірку і сидить там. Захоплювач. На. АФКшний. Я можу з рота свого піну <laughs> знімати після кожного пострілу. Мене сьогодні артулічка на дев'ятсот дев'яносто як вжарила. Я на відстані сорока метрів не зміг влучити в Мауса. Просто артулічка мені. На! О, сім п'ятсот, це мій кращий бій. І тут навіть не маємо ми майстра. Ну, непогано. Можна і вподобайку влупити. Чекав кращого, але трішечки таке. Пахне. сім п'ятсот непогано, я гадаю. Єкс. Ну.